Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
Безперечно, цікавий матч сьогодні видався. Як вважаєте, чого не вистачило вашій команді, власне, щоб здобути позитивний результат? Було нуль два після першого тайму.
Ну, нуль два після першого тайму. Дивіться, з- е, от такий рахунок дійсно дав таку надію, е, що в цьому матчі десь е, ми зможемо взяти якісь очки. Але е, потрібно ж так реально, якщо оцінювати. Перший тайм ми використали, е, з- перший м'яч забили зі стандарта, потім, потім ми використали помилку суперників. Вони втратили м'яч, при- коли підключився воротар п'ятим польовим. Ми використали цю помилку, забили другий м'яч. Але потрібно адекватно дивитись на те, що відбувалося. Все-таки енергія більше була на м'ячі, більше контролювала, і в першому таймі десь їм не вистачило якогось, можливо, фарту, можливо, трошки е, концентрації при завершенні своїх моментів. А нам не вистачило, як завжди, я в кожному інтерв'ю майже, майже кажу, не вистачило майстерності. От другий тайм ми терпіли, але потрібно, я от е, требую від своїх футболістів, щоб краще в атаці, краще на м'ячі, менше втрат. Ми часто пот- почали втрачати м'яч, прижим- прижались до своїх воріт, і енергія вже за рахунок того, що постійно нагнітала, давила, вона забила, зрівняла рахунок і потім забили третій м'яч. Ось що нам не вистачило.
Тобто все-таки закономірний результат, чи вважаєте, все-таки команда на щось більше ваше заслужила сьогодні?
Та знаєте, я зараз результат, мене більше цікавить е, гра нашої команди. Те, що я е, сказав, я б хотів би, щоб ми краще все-таки в атаці. Краще тримали м'яч. Тобто, моментами у нас е, такі були моменти, коли ми непогано виходили з-під пресингу, так обдумано все, е, діяли на майданчику. А стосовно результату, так, закономірний. Все-таки енергія більше володіла ініціативою, ініціативою і створювала е, моменти біля наших воріт. Е, За рахунок самовіддачі і м, впевненої гри нашого воротаря, який травмувався, Нікіти Ситнера, ми десь втримували рахунок, але, мабуть, все-таки закономірний.
Дякую, успіхів вам.
VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу.